Добрий вечір, мої малята, любі хлопчики, дівчата, і матусі, і татусі, і бабусі, і дідусі, словом, всі, всі, всі. Як я за вами заскучала. Ой, хочу вам представити своїх помічників.
Мене звати Аня.
А мене Назар.
Ну і, як завжди, ми приступаємо до творчості наших краян. Сьогодні у нас в гостях буде Євгенія Гембаровська. Читаємо казку, яка називається «Галинка». Галинка з мамою і татом живуть в новобудові. А ви знаєте, що таке новобудова?
Знаю.
Що?
Це новий дом.
Вірно, молодці! Це багатоповерховий будиночок. У дворі тато змайстрував для неї гойдалку, а мама з Галинкою під вікнами облаштували квітник і грядку. Галинка залюбки допомагала мамі. Вони майже все пропололи, залишилося всього кілька квіточок на краю квітника. Але раптово зателефонував дідусь. І мама терміново поїхала. Попросила Галинку, щоб та дополола квітник.
Як ж мені дополоти квітника?
Галинка пообіцяла мамі все зробити, але як тільки мама поїхала, Галинка відразу про все й забула. Тато відводив її у дитячий садочок. А коли поверталася додому, то залюбки гралася у дворі із сусідськими дітлахами. Невдовзі повернулася мама і запитала, чи Галинка доглядала квітники грядку.
Ти ж не прополола квітник.
Що ж мені робити? Тепер мама на мене не свариться.
Галинка ствердно кивнула головою.
І побігла гратися із дітьми. А коли повернулася, то побачила маму у квітнику. Там було гарно і чисто, квіти немов усміхалися до неї. Тільки кілька квіточок були дуже високі, тоненькі і похилили голівки. Галинка запитала маму, ну чому вони стали такими? А мама відповіла їй, що всі квіти виросли гарними і міцними, бо на них світило сонечко. А кілька квіточок, яких вони не встигли прополоти, теж тягнулися до сонечка, але їм заважало зілля. Тому вони стали такими тоненькими і високими. Галинці стало соромно. Угу. Вона попросила у мами пробачення і сказала, що більше не буде забуватися зробити те, що обіцяла. А ви, дітки, все робите те, що обіцяєте?
Так.
Правда?
Так, так, так.
Ну, не завжди.
Не завжди, але не забувайте при тому, що вибачитеся, правда?
Так.
Ну, молодці, і ви теж, дітки, пам'ятайте, що треба вибачитися в тому випадку, ну, якщо ви щось не зробили. Вам сподобалася казка?
Так.
Про Галинку? Сподобалася і мені теж. Ну, а тепер, мої малята, одягніть свої піжамки і нехай солодкі сни сняться аж до ранку. Але не забувайте, що коли прокинетесь завтра, обов'язково намалюйте малюночки і висилайте на нашу адресу. Місто Рівне, вулиця Котляревського, двадцять А. Ми будемо чекати на ваші листи. До побачення! До нових зустрічей!
До побачення.
До побачення.